Дня. Ну, наприклад, реформа суду. Перший, хто в Україні зробив концепцію реформи суду, це та комісія, яку я призначив на чолі із Сергієм Головатим. Концепція була зроблена, подана в парламент. І що? Я вам пригадаю, український парламент 2005 року – це парламент, який по естафеті ми прийняли від періоду Леоніда Даниловича Кучми. Очолював парламент Литвин, більшість була за ЄДУ, з регіоналами, з комуністами і так далі. От скажіть, будь ласка, що можна в такому парламенті провести? Нічого. Нічого не проведеш. Бо з тої філософії, з якою ти йшов у 2004 році, в 2005 році парламент, в стінах парламенту це антитеза була. Це навпаки ми виступали проти їхньої політики. Але по Конституції їм треба ще, вони могли 1,5 роки знаходитися в парламенті. Проходить